Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про життя в сільській місцевості. Ну і ще одна специфіка, що я особа з інвалідністю, якщо виражатись по новій етиці, як то інклюзивній. А так, ну просто інвалід, а на нашому сленгі я шейник. Тобто в мене не працюють повноцінно руки, не працюють пальці на руках. Отак трошки шевеляться. Хочу сьогодні розповісти відео, зняти відео про свою приспособу, як я відкриваю вікно. Ось вона як виглядає. Ну що тут можна сказати? До цього в мене була, тут таке мені друг зварив, велике колесо десь такого діаметра, як ці. Я не знаю, як їх точно назвати. Десь такого діаметра колесо було зварене, замість профіля були арматури і шестерка проволока. Ну і я їх крутив і відкривав, але воно було за арматурини поперечки 4 штуки, воно було просто прив'язане хомутиками, прикріплене до рідної віконної ручки. Там ще було приварений такий квадратик, як в ручках, що вставляється в вікно. Ну, але його не було як закріпити, то ми просто, ну, його вставити було можна, але ж його як тянеш, то воно ж висовувалося, випадало. То ми прикріпили хомутами, а потім я не пам'ятаю, чому воно мене не влаштувало, те колесо. Може, що воно чи габаритне сильно було, воно не було набагато тяжче, ніж це, а чи я не знаю. Ну, коротше, я вирішив переробити, зробити отаку от приспособу. Це металопрофіль, мабуть, 1,5 см тут діаметр чи 2, ну, розмір сечення. Оце от набалдашники це пластмасові, того що, ну, на всякий случай, щоб якщо тут десь щось випаде, впадеться ручка, то щоб вона не побила вікно. Того що цей металопрофіль виявився тяжким дуже. Я не розрахував, ну, взагалі я якби не подумав про це, що воно буде тяжке. Треба було просто брати тонкостінніший, з більш тонкою стінкою металопрофіль. Ну, і він приварений, по суті, тут от, ну, я думаю, вам видно. Отут от вирізаний піп, теж з профіля кусочок сантиметрів 5, і до нього вже приварений під кутом 90 градусів ці поперечки, чи як їх сказати, ручки. А отут от сквозна дирка виходить, тому що і ми його наділи на ту ручку, що була рідна. Тобто весь механізм ручки лишився, ми просто обрізали ріжок, він там був трошки квадратний, подогнали по розміру, і от отак от і наділи, мабуть, на клей посадили, не пам'ятаю, ну, для надіжності що, на щось садили. І тут от вкручений в торець шайба з саморезом, і все, і воно тримається. Ну і так я його відкриваю.
Оце от положення, закрите положення. Я вже не робив на провітрювання. Оце закрите положення, оце відкрите. Просто бачите, коли воно закрите, опускаєш із-за того, що вага, то так воно висить. Якби робив ще на провітрювання, то це треба було ще третю ручку вставити оцю сюди. І як на провітрювання відкривати, то ця б стирчала зверху, воно б ще більше висіло б ще більше тяжке було, то або 4 штуки, то воно ще більше тяжке було. Ну, тобто, щоб якби не переважувало б сильно, було б більш збалансоване, але все одно було б тяжке. Ну і так от я от відкриваю. То просто вирішив залишити дві штуки десь. Мені цього вистачає, так я відкриваю, потягнув, закрив, толкнув і закрив, і все. По-хорошому було б, звісно, як коли вставляти нові вікна, то можна було б просто нижче ручку зробити, замовити, щоб до неї доставати. Ну, у мене вже вікно стояло, коли ми сюди приїхали в цю хату жити. А міняти його нема смисла, так що отак. Отак я от вийшов з цієї ситуації і знайшов такий вихід. Зараз я, в принципі, наче все розповів. Думаю, ті, хто якби буде цим займатися, він зрозуміє ідею. Зараз я ще зніму трішки зблизька, дістану телефон. І все, начебто. Користуйтесь, кому поможе. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом. І дивіться, як я живу в селі і як приспосаблюсь до життя в своїх інвалідських умовах. Оце я їздю на інвалідному візку Артем. Я про нього теж колись розкажу. У мене ще є кілька візків, теж про них розкажу. Ну все, поки що пауза. Зараз я зніму телефон і покажу зблизька. Не знаю, чи в мене вийде вам щось показати, бо тут трошки високо, а у мене не працюють біцепси вірніше трицепси на руках, і я як піднімаю високо руку, то вона може впасти, скластись. І ще напроти вікна, напроти світла, то не дуже щось ясно. Ну, в принципі, зрозуміло механізм. От на ручку надітий, на колишню ручку надіта трубка квадратна, профіль, і до неї, до тої трубки по 90 градусів приварений цей. Ну, так я ним сам користуюсь вікном, закриваю, відкриваю, не треба нікого просити. І от такий оцей приспособа. Ну, тепер точно все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я буду ще показувати, які в мене приспособи є для побуту. <clears throat> До побачення.